Я вас вітаю. З вами вчитель світла Анастасія. Сьогодні у нас день святого Пантелеймона Цілителя. Вчора було 8.08, вхід у ворота Лева. Досить складний період, досить складний час. Багато трансформацій, багато енергій, трансмутації. Виходить все старе, все, що віджило своє, все, що не належить нам, все, що не є істиною. Все це виходить з нас і трансмутується, якщо ми усвідомлені, то трансмутується в світло фіолетовим полум'ям, якщо не усвідомлені, то створюються нові егрегори або ж підсилюються старі егрегори, силові темні егрегори, і створюють дисбаланс. Ці дні хочеться спати, тіло ламає, якісь вилазять алергії, температура, хвороби можуть загостритися, хронічні. Тому що заблокована енергія має вийти якимсь чином. Ну і, звичайно, це є якийсь чин не завжди приємний. В основному він неприємний. Але пам'ятаємо, що ми не одинокі, у нас є велика, величезна група підтримки. Це наші небесні наставники, це наші вчителі світла, це духовна тонкоматеріальна підтримка, сім'я світла, зоряна сім'я, рід єдиний земний, предки наші, земля матінка, янголи-хранителі, нам всі допомагають. І, звичайно, в саму першу чергу це наша душа і вище я, які нам допомагають звільнитися від ланцюгів, від шор, звільнитися від наносного, те, що не є ми, те, що не є я єсмь.
Тіла не дуже підготовлені, хочу вам сказати, до таких потужних енергій, тому їх так ламає досить сильно. Можуть бути спровоковані якісь скандали, тому що прийшла пора істини, краси, любові, чистоти, вірності, довіри. І нема сенсу про щось там брехати, замовчувати і відкладати це все у своє тіло заблокованою енергією. Пора вийти за рамки. І от поки я це все говорю, ми відчуваємо своє тіло і як нас починає накривати енергія. Щоб вам було комфортно і безпечно, ми призиваємо ваше вище Я, душу, сім'ю світла вашу, зіркову сім'ю, рід, предків, силу вашу, силу вашого духу, силу духу. Дух мій, проявися, покажи те, що я маю побачити. Допоможи мені усвідомити те, що я не усвідомлюю зараз. Розкрий мої очі, мої вуха, мій розум, мою свідомість. Розпакуй мою підсвідомість. Просто відчуваємо зараз енергії. Також з вами ваш янгол-хранитель, або ж декілька янголів, архангели, Елохім, Херувім, Серафім, ті істоти світла, які входять у вашу сім'ю світла. Сім'я світла – це така велика енергетична структура, це ваша родина духовна. І в сім'ю світла входять ваші вчителі, наставники, владики світла, боги, богині, янголи, архангели, зіркові системи, тобто така велика структура. І ви в ній займаєте теж своє почесне місце і завжди зв'язані з цією структурою на рівні душі, своїми тонкими тілами, і ваше вище я працює в цій структурі сім'ї світла і виконує якусь свою роботу у вищих сферах. І нам потрібно свідомо вийти у цю структуру, у цю сферу, в цю роботу, підключитися свідомо. Тобто на рівні підсвідомості, на рівні тонких тіл ми працюємо, і тому нам буває дуже важко. Ми не розуміємо, <laughs> чому так хочеться спати, чому ми втомлені. От саме тому, що ми проводимо дуже велику духовну роботу, енергетичну роботу, доки спимо. І навіть коли ми не спимо, ми все одно працюємо на інших рівнях, більш глибоких, більш тонких рівнях, енергетичних, вібраційних, в інших вимірах. Зараз прийшло вже полегшення, ви з'єдналися свідомо із своєю сім'єю світла, із вищим я, з душею, і вам стало більш легше сприймати інформацію, енергоінформацію, вібрації. Просто знаходимося зараз в цьому стані. Відчуваємо «Я єсмь». Я єсмь те, що я єсмь. Я єсмь Бог. Я єсмь любов. Я єсмь кохання. Я єсмь вдячність. Я єсмь благополуччя. Я єсмь достаток. Я єсмь творець. Я єсмь митець. Я єсмь багатство. Я єсмь сяйво. Я єсмь цілісність. Я єсмь сила. Я єсмь дух проявлений.
Я єсмь ясно бачу. Я єсмь ясно чую. Я єсмь ясно розумію, усвідомлюю. Я єсмь чистий канал прийому і передачі енергоінформації. Видихнули все в землю на трансформацію. Відчувайте мир і спокій, оцю умиротвореність, яка зараз на вас накотила хвилями, огорнула таким сяйвом, пледиком любові. Відчувайте своє тіло, там, де у вас є біль, блоки, зажими. Видихайте в ці місця сяйво. Ви берете золоте світло, вдихаєте в себе і видихаєте в те місце, де є біль. Відчуваємо, як вам стає легше, як ви наповнюєте кожну клітиночку золотим сяйвом, золотом Творця, його золотою енергією любові, цілісності, гармонії, балансу. Якщо ви ще з відкритими очима, закрийте очі і давайте завітаємо в гості до вашої внутрішньої богині і внутрішнього Бога, до вашої чоловічої і жіночої енергії інь і ян.
І збалансувати ці енергії нам допоможуть Елохім, променя любові, Ерос і Амора. Відчуваємо їхню присутність. Розширення у грудях іде, сфера душі розширюється. І зараз ми переміщаємося у ваше потаємне місце, місце у вашій душі, там, де проживають, знаходяться ваші чоловічі і жіночі енергії, енергії богині і Бога, Творця Абсолюта і Матері Всесвіту. Тобто ми є проявленням Творця Абсолюта, його чоловічої енергії, Матері Всесвіту, її жіночої енергії. Хоч ви жінка, хоч ви чоловік, неважливо, у вас є ці дві енергії, які ми проявляємо. І вони у дисбалансі, ми маємо їх збалансувати, щоб гармонійно виконувати свою місію, щоб гармонійно просто жити. Жити і бути дружиною або чоловіком, мамою або татом, найкращим чином для своїх партнерів, дітей, на роботі і взагалі в суспільстві і в житті. Ви вже перемістилися у місце, де проживають ваші внутрішні боги, ваша внутрішня богиня. Курочки нам допомагають в цьому. Це, до речі, про питання, що з'явилося раніше, курочка чи <laughs> яйце. Можна буде запитати зараз в своїй душі, що з'явилось раніше. Отже, до вас виходять назустріч ваш внутрішній Бог і ваша внутрішня богиня. Тобто ваша внутрішня жінка і ваш внутрішній чоловік.
Це і є ви, тобто це ваша єдина структура є єсмь. Подивіться, як вони виглядають, який у них настрій, яка від них іде чарівність, спокій, краса, впевненість, грація. Якщо у вас внутрішня жінка або внутрішній чоловік якось виглядають не досить добре, якісь кволі, хворі, то потрібно запитати: люба моя або любий мій, скажи, будь ласка, чого тобі не вистачає, як я маю проявлятися гармонійно, як я маю проявляти твою енергію гармонійно, щоб ти був здоровий або ти була здорова, прекрасна, чарівна. Прямо звертайтеся, це ж ваші часточки. Звертайтеся до них з любов'ю, і вони обов'язково дадуть вам відповідь. Дихаємо. Можливо, потрібно відпустити якусь образу, можливо, розрізати якісь кармічні вузлики або якісь прив'язки з людьми з минулого, або навіть зараз з кимось потрібно розірвати прив'язки силові, негармонійні. І в небі показують зараз лампу джина, як лампа Аладдіна. От точно така лампа зараз там в хмарках. І ваші внутрішні чоловік і внутрішня жінка – це джин. Вони джини. І вони можуть виконати ваші бажання.
Тож зверніться до них, як до могутніх джинів, щоб вони виконали бажання ваше, створити сім'ю, знайти партнера, народити дітей, або виховувати дітей гармонійно, творчими, здоровими, щасливими дітьми, або згармонізувати наразі ваші стосунки з вашим партнером, або ж допомогти зрозуміти, хто я є і як мені правильно себе поводити, тобто збалансувати свій внутрішній світ, свої внутрішні енергії. І взагалі, коли ми балансуємо себе всередині, то потім і стосунки наші гармонізуються, і світ навколо стає більш прекрасним. Енергія любові огортає вас. І я сподіваюся, що ви отримали відповідь, як привести до краси, гармонії, здоров'я, благополуччя ваші внутрішні енергії, чоловічі і жіночі. І загадали бажання вашим внутрішнім джинам. Зробіть вдих і видих, заякоріть це все в землі матінці, щоб воно йшло вже в матеріалізацію. Тобто на духовних рівнях ми попрацювали, і зараз потрібно, щоб це пішло в матеріалізацію вже у фізичному рівні, в фізичному світі. Подякуйте внутрішній богині, внутрішньому Богу. Подякуйте і скажіть, що ви їх дуже любите. І зараз завітайте ще в одне прекрасне сакральне місце у вашій душі, там, де живе ваша внутрішня дитина. Це дівчинка або хлопчик, десь від 3 років, ну, від 3 до 7 в основному. Але у вас це все може бути індивідуально.
І ваша внутрішня дитинка йде до вас, виходить до вас назустріч. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає, чи не плаче, чи не сумно їй. Можливо, вона радіє, а можливо, сумує. Можливо, вона сидить десь там взагалі, їй страшно. Підійдіть до неї, візьміть на ручки свою внутрішню дівчинку або внутрішнього хлопчика. Візьміть на ручки, приголубте, наповніть ніжністю, любов'ю, ласкою. Скажіть, що ви дуже-дуже любите свою внутрішню дівчинку чи внутрішнього хлопчика, що вони прекрасні. От, наприклад, моя внутрішня дівчинка, ти прекрасна, ти чарівна, ти найкраща дитина в світі. Я тебе дуже люблю і ціную. Я вдячна тобі за те, що ти в мене є, ти мій скарб. Ти прекрасна, чарівна принцеса. Ти творча, ти моє натхнення, моя муза. Ти допомагаєш мені стати кращою, кращою дорослою вже. І як доросла я про тебе попіклуюся. Ти завжди можеш на мене розраховувати, на мою підтримку і на мій захист. Я захищу тебе. І обійміть, обійміть сильно, міцно, ніжно, з усією любов'ю свою внутрішню дитину. Це дуже важливо. І от вже ваша внутрішня дитина посміхається. Вона хоче з вами побавитися, погратися. Пограйтеся зараз у внутрішньому світі, в своєму сакральному місці, з внутрішньою дівчинкою чи хлопчиком. Можете навіть не купити, а просто одягти їх дуже класно. Помалювати з ними, побігати, поплавати, політати, пострибати, полежати в траві, у квітах.
Таким чином ви приділяєте увагу собі, тому що внутрішня дитина – це ваша одна з головних частин вашого внутрішнього світу, вашого єства, вашої індивідуальності. А якщо все-таки дитина не дуже йде на контакт, то у вас, значить, є якісь травми, блоки у дитячому віці, ви це щось сприйняли не так, або ж пережили якусь травму, і вона у вас засіла дуже глибоко, і це потрібно пропрацьовувати вже в регресії більш детально і досить довго. Тому запрошую вас на індивідуальні консультації. Зараз просто наповнюйте любов'ю своє внутрішнє дитя. Якщо там є якісь завали у вашому сакральному місці, де живе ваша внутрішня дитина, поприбирайте його разом і наповніть якимись гарними речами, предметами, щоб було багато світла, краси, яскравих кольорів. Все, що люблять діти. Все, чого вам не вистачало в дитинстві. Це ж ви в дитинстві, насправді, ваша частина дитяча. І видихаємо. Ще раз обійміть вашу внутрішню дитину, скажіть, що ви її дуже любите і цінуєте. І вона сама найкраща дитинка в світі. І виходьте із цього сакрального місця, відслідкуйте свої відчуття в тілі, як ви почуваєтесь, чи ніде у вас не болить, наскільки вам приємніше стало до початку медитації і зараз.
І зараз задайте питання вашому вищому Я, куди вам потрібно йти, яким шляхом, в чому ваше призначення, як його виконувати якнайкраще. І все, що вас турбує, задавайте вищому Я. Відповіді прийдуть для вас самим зрозумілим чином в свій час, коли ви будете готові і простір буде готовий. І зараз всі енергії, які ми прийняли, всі трансформації видихаємо в землю. Пошевеліть ногами, так постукайте по землі. Відчули заземлення, повертаємося в тут і зараз, в свої тіла, в цей час. Дякуємо сім'ї світла, дякуємо всім янголам, архангелам, Елохім, Херувім, Серафім. Дякуємо богам і богиням, владикам і владичицям світла. Дякуємо Творець Абсолют і Матінка Всесвіту. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І я вам дякую за те, що приділили час і подивилися цю медитацію. Обіймаю вас світлом і всього вам найкращого.